Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Продовжую трудитися над своїм тракторцем, модернізацією його. Значить що, сьогодні підтягнув раму, прикрутив, отак воно все стало. Трошки не совпали оці кріплення, бо стояли отут, впиралося б у стартер. Значить, нічого страшного, легко вони були там приварені. Переварив сюди, совпадатимуть на оці отвори. Так що так, поставив, поставив радіатор до той, що було. Цей патрубок хорошо підходить, а з нижнім, звісно, проблемка. Вислали не той, що треба. Отак він став і по зазорах, по всьому. Нічого я ще не робив, трошки подушечку сюди під, підкладуватиму під нього, бо тут були на болтику подушки кругленькі. Поставлю кусочок резиночки. Тут став прямо на цю він, на оцю. Тут трошки дальше, дальше заточив, щоб болтик зайшов до упора і далі він не, не буде двигатися. Підложив пару шайбочок і, можна сказати, він в пазу отак і тримається. На цій стороні тут прийшлось зробити отаку, бачу, ага, отаку шайбу, то есть, ну, по дві шайби виточив, розміряв, щоб вона впиралась туди, сюди впиралася, по дві міцно тримала його. Нижній патрубок, звісно, мене не той. Ось один край должен сходити, а цей сюди, а він дивиться зовсім не так, щось прийдеться робити з ним. Оце отак стало. Тут також одрізав, перенесеться сюди. І тепер у мене не попадає фільтр масляний. Цей високий, високий. І трошки він упиратиметься, упирається в це. Мабуть, переставлю, як підійде різьба, так отакий. Це ось Жигульовський є, і він би, звісно, був тут якраз гарно. Стояв би отак і все буде, в принципі, нормально. А це не змогли відкрутити, хто знає, як він там ще дуже резинка прилипла чи що. Ну, подивлюся, поміряю, яка різьба, і буде так. Так що отак він виглядав, отак став. Нижченький, звісно, він набагато от Т двадцять п'ять, то й десь, та може по, по бачку або й вище буде. Отакий десь Д двадцять один двигун. Ну а сюди тепер, це ж вона грязна, звісно, ну отак буде ставитися. Оця штука, ні, отак, отак вона стоятиме. Тут же ж де стояв і бак, і фільтр на ньому воздушний. Трошки вийде вперед, ну то, то не проблема. Так що таке вирішив показати, бо вже і самому цікаво, і бачу, є Тоже люди цікавляться, як що воно підійде. Того й ставив такий двигун, міряв, щоб він якраз ушов, заходив сюди і менше було переробок. Ну, дійсно і так. Ну, а по потужності, я думаю, мені вистачить вполне. Я зараз займаюся землеробством по технології notill, так що ото за ним сівалочка накрита, ото вона у мене одна. Ну там, правда, да, ще є собі городи сажаю, плуг, копалка стоять, ну колись і про те покажу. Ну, а на сьогодні оце, що хотів поділитися, чим хотів поділитися, показати, як ідуть мої справи. Так що слідкуємо далі, буду показувати, чим займаюсь і як продовжую. Багато хто може щось і посовітує правильного, бо всього сам не придумаєш. Так що всім миру, добра і благополуччя. На все хороше.